Привіт, мої любі! Ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні трошки потеревенимо, хочу поговорити на таку, напевно, персональну тему, поділитися з вами щодо дружби. Які стосунки в мене <laughs> дуже добре складаються по життю, це дружба. В мене є, наразі вже 5 найкращих подруг. От я не вважаю, що може бути одна найкраща подруга, я вважаю, що може бути, 5, я вважаю, для 42, вже майже 43 років це нормально, тому що якщо я ввожу свою подругу в поняття, що це моя близька подруга, то вона зазвичай просто залишається зі мною дуже і дуже надовго. І, відповідно, по життю так десь раз на 5-7 років <laughs> я можу зустрічати ще якихось там близьких мені подруг. І от мені в цьому сенсі дуже щастить. Я людина, якій щастить на дружбу. От, значить, і що мені хочеться вам розповісти про моїх подруг. Ну, по-перше, я можу сказати, що у нас дуже стабільна дружба, з більшістю з них я дружу навіть більше 15 років, з деякими по 20, навіть більше, вже більше буде, скоро буде 25 років. І що цікаво, що в мене є подруги мої ровесниці, їх дві подруги мої ровесниці, дві подруги від мене старше, одна на 10, інша на 11 років. І одна в мене подруга не так давно з'явилася, декілька років тому, вона мене молодша, ага, аж на 16 років. <laughs> На 16 років. Але що цікаво, що якщо я би познайомила оту подругу, яка мене молодша на 16 років, з тією подругою, яка мене старша на 12, чи на 11, я не думаю, що між ними була б якась величезна прірва у спілкуванні, щоб вони відчували себе там прям як мама і донька. От я не думаю, я думаю, що це було б плюс-мінус дуже рівне спілкування на такій товариській, досить таки приязній основі. Чим мої подруги всі характеризуються і взагалі з якими взагалі по життю жінками я люблю товаришувати. У мене немає друзів-чоловіків, я можу це зазначити. Колись я думала, що в мене було <laughs> два товариші. Але потім я зауважила, що один взагалі зі мною хотів зустрічатися, інший, ну, там була зацікавленість більше в роботі, щоб ми там працювали разом, він був моїм учнем на англійську мову, в нього була дівчина, ми були плюс-мінус ровесниками, і він приїздив до мене вчитися англійської мови. І у нас було дуже багато спільного, і ми справді стали от як друзі, але в якийсь момент я стала також зауважувати, що якби друзі друзями, <laughs> але, ну, скажімо так, я йому як жінка подобаюся. Ну, мабуть, якби він зі своєю цією майбутньою дружиною, вони потім одружилися, значить, не зустрічався, то я думаю, що мене би він також розглядав би як варіант на партію собі. Тому так, в моєму житті підкріплюється те висловлювання, що дружба така щира між жінкою і чоловіком, це глибока, я маю на увазі, така, що можна сказати, це там мій найкращий друг, так, це вона буває рідко. <laughs> Ось там, тому що хтось там все-таки більше зацікавлений в чомусь. Хоча от в випадку від того мого студента, з яким я займалася, я би хотіла собі мати такого друга, я би хотіла мати змогу провадити такі бесіди глибокі, цікаві, які ми провадили, тому що це була людина глибока, цікава, дуже інтелектуально розвинена, і я би з задоволенням потім дружила би з його дружиною без проблем. <laughs> Через те, що з мого боку до нього нічого не було, я би із задоволенням дружила би з їхньою родиною. От, ну, але так, на жаль, не сталося, якось він одружився і якось наші шляхи взагалі розминулися. Ну, там свої були причини, і одна з причин те, що його дружина була дуже ревнивою. <laughs> Дуже ревнивою. Ну, якби я її також розумію, тому що я сама <laughs> ревнива. Тут в мене є такий грішок, я дуже ревнива людина. Я не ревную якби, якщо моя подруга з кимось іншим дружить, я не ревную якби, в цьому, тому що я вважаю, що це нормально. Але в романтичних стосунках я людина, якщо я кохаю, то, бо мені дуже подобається чоловік, то я людина дуже-дуже ревнива. От так, це таке є. Коли кажуть, що ревниві люди – це люди не впевнені у собі, я не можу сказати, що я дуже не впевнена в собі людина. Ні, просто це люди, які власники.
От, якщо моє, то моє, <laughs> і все, я нікому не віддам. І я можу сказати, в мене навіть є таке, мені дуже важко віддати або навіть продати за гроші свої речі. От, ну, тобто я знаю, що от є якась річ, я, в принципі, її не ношу, або я нею, ну, не користуюся. Мені важко продати, дуже важко продати. От що мені от в щупальця <laughs> потрапило, знаєте, то вже мусить бути моїм і все. От таке от в мене є. Так що, якщо я чоловіка чомусь призначила, <laughs> що він має бути мій, то я дуже-дуже людина ревнива. Так що його дружину в цьому сенсі я <laughs> розумію і не ображаюся на нього, що він якось тишком-тишком, але припинив наші з ним довгі бесіди. Так от, щодо дружби, я люблю дружити з жінками, а розумними, інтелектуально, реально високорозвиненими. Ну, це все ж за моїми мірками. Ви розумієте, в мене немає там трьох Оксфордів, 10 Гарвардів. От за моїми от мірками. Я люблю дружити з розумними жінками. А більш того, я люблю дружити з жінками професійними. Я не люблю балачки на кшталт, що я сьогодні приготувала вранці, чим я снідала, які я там, я не знаю, сирники приготувала. Коли починаються такі розмови і це переходить за межу 5-7 хвилин, в мене починає вже щось зудіти <laughs> всередині, і мені хочеться втікти. І це не тому, що я якась така високофілософська людина, яка не любить сирники, розумієте, або яка не любить затишок, або яка не любить смачно поїсти. Я все це люблю, але я всьому цьому приділяю дуже мало уваги. І якщо мене спитати ввечері, що я їла на сніданок сьогодні вранці, я просто елементарно можу навіть не згадати. Тому що я люблю все, що готується швидко, все, що готується, знаєте, що вранці треба замочити і на наступний день вранці треба тільки приготувати, <laughs> це все не моя історія. От, так що оці всі <laughs> учені історії, як я їх називаю, там хто як що вишивав, хто як які там квітки саджав, хто там як сирники готував або борщ, вони мені цікаві тільки коли я про це безпосередньо у людини запитую. Через те, що я <laughs> майже нікого про це не запитую, то переважно воно мені не цікаво. От, якщо би хтось вів побут в домі, в родині, ну, от, наприклад, в мене була б сім'я, та навіть і без сім'ї сама живу. <laughs> Якщо би хтось вів побут за мене, готував мені все, значить, прасував, прибирав, я могла би тільки якби оплачувати і так, щоб мені це було комфортно за бюджетом, от прямо на постійній щоденній основі, я би була просто <laughs> дуже-дуже щасливою. Далі, тобто мені подобається розмовляти з жінками не про побут. Про побут я розмовляти взагалі не люблю і можу терпіти тільки дуже обмежено. От, значить, далі. Я люблю, коли жінки також професійні, і люблю слухати про їхні якісь професійні речі в плані. Ну, от в мене одна, там, наприклад, подруга моя, одна з моїх найліпших, <laughs> найдавніших подруг, вона юрист з великим стажем роботи, досвідом. Мені цікаво іноді, коли вона розповідає там свої якісь особливості своєї роботи, там, як у нас влаштована судова система, як там вона до суду ходить і так далі. Мені це цікаво. Інша подруга в мене вчитель і перекладач німецької мови. Мені також цікаво, коли вона згадує, як вона їздила кудись з перекладами або там про свої заняття з людьми, от, які книжки і так далі. Привіт, привіт, я знаю, ти мене дивишся. От, <laughs> інша в мене подруга, ну, вона психолог за освітою, але вона більше спеціалізувалася на роботі з дітками на дошкільній освіті, в неї була своя школа в Дніпрі. Зараз вона також працює з дітками з відхиленнями ментального розвитку і сертифікується і здобуває далі освіту в цьому напрямку. І мені цікаво, коли вона про це розповідає, хоча це взагалі ж якби не моя <laughs> парафія, я працюю з дорослими людьми, переважно я працюю в психології і в педагогіці англійської мови, але мені все це дуже цікаво. Інша оця молода подруга, привіт-привіт, якщо мене подивишся, яка мене набагато молодша, вона кваліфікований фармацевт і косметолог, і також, коли вона мені розповідає якісь там речі зі своєї роботи, про догляд за шкірою, з таких от професійних якихось там своїх позицій, мені це дуже цікаво. Тобто я люблю слухати отаку от професійну різноманітну інформацію від моїх подруг. Це мені <laughs> подобається. А далі, ну і звичайно, подруги – це люди, з якими тобі ще, окрім всього цього, приємно на якомусь енергетичному рівні спілкуватися. От. І ще в мене є подруга, в неї інша спеціальність, але вона багато років пропрацювала професійно нянею, і вона любила цю роботу. От, зараз вона, правда, в іншій сфері працює, але вона також могла поділитися своїм досвідом, і цей досвід був реально цікавий, тому що ця людина, вона, правда, має такі дуже сильні таланти вихователя. Отак от.
Значить, далі. Я дуже люблю спілкуватися з жінками, і мені хотілося б побільше товаришувати з жінками, яких можна в гарному сенсі цього слова назвати гордими. Гордими, <laughs> особливо все, що стосується жіночої гордості. Але ну, воно не має зв'язку з зарозумілістю, з такою, знаєте, поведінкою а-ля королевішна, і всі мене нехай там обслуговують. Ні. Але мені подобається спілкуватися з жінками з певними своїми стандартами щодо чоловіків. Жінками, до яких, <laughs> як кажуть, на кривій козі не під'їдеш. Тобто, щоб, ну, тому що коли ти спілкуєшся з жінками, в яких дуже низькі стандарти, або їх взагалі немає, або вони якісь дуже там посередні, або якісь там суто меркантильні, ну, таке враження, що ти якби, ну, на зовсім <laughs> іншому рівні спілкуєшся. Коли ти розумієш, що ти спілкуєшся з жінкою, яка, наприклад, там, ходить на побачення тільки з певною категорією чоловіків, то побачення в неї такі, знаєте, більше, що вона його роздивляється. Тобто, ну, коротше, я не люблю спілкуватися з жінками, які, по суті, є килимками для витирання ніг. Або, знаєте, які працюють перед чоловіками <laughs> аніматорами. Зараз я тебе, щоб тебе утримати, навіщо когось утримати, не зрозуміло, я собі все накачаю, підкачаю і жінку-кошку з себе зроблю, значить, як та от зробила себе Франкенштейна. От з такими жінками я спілкуватися не люблю. Мені подобаються жінки з таким дуже, які так себе несуть, зі стандартами, <laughs> знаєте, які не дуже переймаються тим, що, знаєте, що там про неї скажуть, яка там вона стара діва, з якими там котами, <laughs> або там яка вона там розлученка. Які взагалі оцей весь шум на тлі не слухали і слухати не будуть, тому що вони розуміють, що набагато краще бути якби самі, ніж бути в якійсь ситуації абсолютно незрозумілій з чоловіком, з яким будуть стосунки дуже низької якості. Скажімо так, <laughs> краще свій час витратити на себе, на свій розвиток, на свою родину, на свою кар'єру і набагато більш продуктивно, ніж на стосунки з кимось незрозумілим.
Ось. І в мене була така, ну, на жаль, така була якби тимчасова подруга. <laughs> Я не можу вже її назвати подругою. Вона дівчиною дуже-дуже приємно спілкуватися в плані енергетично, і ми інтелектуально були на одному рівні. Я була потім дуже неприємно вражена тим, що якби інтелектуально мені було цікаво, енергетично мені з нею було дуже приємно, але коли я дізналася глибше, що відбувається в її житті, я була настільки шокована, що я вирішила, що з такими людьми спілкування треба, ну, або взагалі припиняти, або обмежувати, бо нічого доброго для мене з цього не вийде. Тому що я дізналася, що якби у людини в приватному житті повний кавардак. Я не хочу прям дуже глибоко йти, ну, повний кавардак, і це прям тієї історії, що жінка, яка має весь потенціал, красива, з освітою, якби з клієнтами на роботу, вона там в медичній сфері працювала, з усім, що хочеш, якби дозволяє собою чоловікам певним <laughs> там так якось вчиняти, ну, якби не, зовсім не дуже. І коли я її запитала, навіщо, що це за бред, вона сказала, що ну так, от, ну, тобто там чоловік гуляв, і вони тільки одружилися, вона також від нього гуляла, і там якийсь був <laughs> просто хаос. І я подумала, що щось ні. І якби в тому, от як вона навіть гуляла від нього, вона також, от з ким вона від нього гуляла. Скажімо так, я була <laughs> шокована, з ким. От ну, вона якби нічого такого страшного не бачила. От, а я подумала, подумала і подумала, що ні, <laughs> я не хочу. При тому всьому, що нам приємно з нею посидіти, потеревенькати, і при тому, що я її інтелектуально в усьому якби розумію, але в цьому сенсі я її не розумію. Тобто, за моїми стандартами, якщо тобі так погано, то розлучаєшся і шукаєш собі нову партію. А не терпиш, що чоловік від тебе ходить на блядки, і, вибачте, на слові, ти від нього також ходиш на блядки, що ходиш з таким чоловіком, просто, <laughs> що просто <laughs> шок. Шок-контент. Тому от ми припинили спілкування і Я рада, що я припинила спілкування, і я не люблю спілкуватися з жінками, які дозволяють чоловікам зраджувати себе, ображати себе, бити себе, не поважати в будь-яких проявах. На жаль, такі речі були в житті моїх подруг, навіть там якби давніх подруг, але, ну, наприклад, <laughs> одна моя подруга вибачила свого колишнього чоловіка за те, що він підіймав на неї руку. І вони розійшлися, але вона продовжувала з ним час від часу, іноді там відповідати йому на якісь там його меседжі. Я його за це не вибачила. Коли він почав писати мені щось там, Уляна, тра-та-та, я йому написала, що він до мене більше не звертався. Ніколи, тому що я йому цього не вибачаю. Він для мене припинив бути не тільки другом, я його вважала своїм другом, що він чоловік моєї подруги, і він до мене так: Уляночка, Уляночка, я коли приходила, він там ледве не килимком розстілявся. І моя подруга дуже любила, коли я приходила, тому що вона казала, що так, ну, ти коли приходиш, <laughs> ти як мій рейтинг в його очах підіймаєш, що він якось до тебе дуже прихильно ставиться. Ну, я йому потім написала, коли я дізналася про таке, коли вони розлучилися, що якби я знала, я б тебе взагалі засудила, викликала б поліцію, ти б вже за ґратами був. Ніколи мені більше не пиши, я тебе зневажаю, ніколи тебе за це не пробачу. Ані за те, що ти робив з моєю подругою, ані за те, що ти так брехав мені і виставляв себе іншою людиною. Більше мені не пиши. Все, <laughs> так от. Так що і зараз, коли вона його згадує, я кажу їй, що я ніколи з ним не буду спілкуватися, і я його ніколи не пробачу. А ти там як хочеш, значить так і роби. Мені взагалі на нього фіолетово, я не хочу чути про цю людину. Так. <laughs> Ну так, от трошки з вами поділилася про моїх подруг. Я своїм подругам дуже-дуже вдячна. А ще я хотіла сказати, я люблю спілкуватися з людьми дипломатичними, і майже всі мої подруги набагато більш дипломатичні, ніж я. <laughs> Я серед них найбільш, напевно, що різка. Може, ще моя подруга юрист, вона має бути з такою, знаєте, зі своєю завжди позицією. Ну, вона не різка, але вона зі своєю позицією, ну, на то вона і юрист. <laughs> І що треба якось <laughs> захищати інтереси своїх клієнтів в судах, своєї компанії в судах. От вона з власною думкою сильною. Ну, а інші мої подруги, вони дуже дипломатичні. Я у порівнянні з ними різка людина.
І іноді я думаю, як вони мене терплять, при тому, що я можу висловитися і різко можу щось сказати. Ну, бачите, все одно дружать, значить, <laughs> щось їм подобається в цьому. Я, правда, можу вибачитися. Я можу потім сказати: вибач, я щось дуже, я не подумала, або щось дуже різко сказала, або написала. У мене є таке, на жаль. От. Так що отак от, мої любі подруги, якщо будете мене дивитися, я вас люблю, обожнюю і обіймаю. Всього вам самого-самого найкращого.